Бажаю здоров'я! Ми батальйон К два. У цьому відео ви побачите, як наша піхота мужньо тримає оборону під час штурмових дій противника. Наразі на Сіверському напрямку ворог продовжує активно атакувати. Росіяни традиційно залучали багато живої сили та техніки. Наша піхота тримається, а злагоджені дії нашої артилерії та безпілотних систем нашого батальйону ламають плани ворога. Суміжні підрозділи також відіграють важливу роль у нашій обороні. Разом до перемоги! Слава Україні!